Щоденник ДДА, 10 вересня. Діаграма сімейних відносин. Не можна переоцінити необхідність створення детальної діаграми сімейних відносин, яка з більшою ясністю розкриває наслідки сімейної дисфункції в нашому сьогоднішньому житті. Велика червона книга, сторінка 127. У сім'ях багатьох з нас називали невдахами, і ми заковтнули цей гачок по самий поплавок. Можливо, нам здавалося, що це тільки ми такі неповноцінні, поки не було намальовано сімейне дерево з однією особливістю. Діаграма сімейних відносин перераховує наших предків, як і будь-яке сімейне дерево. Але кожному з них ми ставимо принаймні одну позначку зі 128-ї сторінки Великої Червоної книги. Яку саме позначку ставити, ми визначаємо, вивчаючи будь-які сімейні історії, які тільки можна дізнатися у наших родичів. Можливо, ми знали, що мама була страждальницею, а тата одинаком. Але нам могло бути невідомо про те, що дідусь був дамським угодником, а бабуся невротиком, або що прадідусь був трудоголіком, а прабабуся занадто багато пила, хоч вони і називали це якось по-іншому. Діаграма допомагає нам зрозуміти, що те, як ми говоримо, одягаємося, ходимо і посміхаємося, також може мати відношення до людей з нашого минулого. Таке знання допомагає нам вирішити, що з цього ми хочемо зберегти, а які захисні механізми, які ми у когось скопіювали, більше нам не підходять. Коли ми усвідомлюємо, що можемо наслідувати те, що бачили навколо, сімейним таємницям буде покладено край і почнеться наше власне життя. Озброєні цими знаннями, ми вільні робити особистий вибір, навчившись батьківському ставленню до себе. Сьогодні я буду пам'ятати минуле, щоб не повторювати дисфункціональні схеми своєї родини. Всі таємниці розкриті.